13 березня нашого будинку, в принципі, вже не стало.
Скоротили зарплатню, потім через деякий час звільнили повністю.
Коли ви знаєте, скільки в цьому місяці до вас прийде грошей, ви чітко можете їх розпланувати по пріоритетності.
На дитині, на безпеці, на здоров'ї і на платежах іншим, тобто комунальних платежах, економити не можна.
Це планування якраз і є стримуючим, врівноважуючим фактором, щоб не робити якісь лишні дії.
2 лютого 2022 року ми придбали будинок у селі Озера під Києвом. От. І 26-го планували перевезти, ну, не повністю, можливо, всі речі, але частково точно вже починати їх звозити та переїжджати. І не встигли перевезти з зрозумілих причин, от, бо село було окуповано вже з 24-го ввечері, 25-го ранку.
Анастасія та Дмитро – звичайна українська родина. Перед війною вони вклали усі заощадження у купівлю нового дому, не тільки свої, але й батьків Насті.
Минулому році, коли ми дізналися з чоловіком, що очікуємо дитину, от, то я запропонувала своїм батькам приїхати з Запоріжжя, продати там будинок і приїхати, щоб жити всім разом.
Грошей не було навіть на оренду житла. Тож після деокупації вони не знайшли іншого виходу, ніж повернутися додому.
Точних дат не пам'ятаю, бо ми чекали, поки весь будинок перевірить ДСНС на все, що завгодно, бо в ньому знаходилось 20 російських, ну, може навіть більше, по розказу, по розмовам сусідів десь 20 російських солдатів. От, і, в принципі, вони знесли в наш будинок все, що могли, усю техніку звезли, поряд стояли, і на другому поверсі влаштували якісь там мінометні чи ще щось на кшталт того точку.
Костіни з немовлям на руках оселилися на руїнах.
Ми облаштували собі підвал, це єдине, що у нас залишилось під будинком ціле. От, мої батьки спали в підвалі, ми з малою в машині, а чоловік в палаці. Ну, було тепло і, в принципі, це було можливо на той час.
Потрібен був деякий час, щоб звикнутися з цією мислею, що в нас вже нема будинку, і треба якось відновлювати це все, якось далі жити. От. Плюс ще тесть помер, це також додатковий удар.
І хоч зараз вони усі знайшли прихисток у тимчасовому модульному будиночку, грошей катастрофічно не вистачає.
Після повномасштабного вторгнення російських окупантів. По-перше, скоротили зарплатню, потім через деякий час звільнили повністю. Після чого я почав займатися хатніми справами.
Анастасія працює онлайн-маркетологом з мінімальною зарплатнею і скаржиться, економлять навіть на хлібі.
Взагалі, сумісно з мінімальною нашою зарплатнею, дитячою допомогою є підтримкою, у нас виходить 7 500.
У такій ситуації через війну опинилося чимало українців. За оцінками Світового банку, у Східній Європі 25% людей в Україні нині живуть за межею бідності. До кінця 2023 року цей показник може зрости до 55%. Це «Жити далі». І сьогодні ми розбираємо нові правила сімейного бюджету.
Коли ми говоримо про те, що людина втратила звичний рівень свого життя, але є хоча б мінімальний дохід, який дозволяє жити на мінімальному рівні, то, звичайно, тут історія про те, що бюджет потрібно правильно планувати.
Олексій Єленков – експерт з фінансової грамотності. Разом з ним ми приїхали до родини Костіних, щоб порахувати їхні гроші і на їхньому прикладі розібрати, як скласти сімейний бюджет. Отже, перше правило – плануйте.
Перша рекомендація – це почати ставити фінансовий план. Тобто ви маєте зафіксувати свій бюджет, який ви можете розподілити на місяць. І робити це на папері. Коли ви знаєте, скільки в цьому місяці до вас прийде грошей, ви чітко можете їх розпланувати по пріоритетності, тому що є пріоритетні покупки, які ви робите, і без них ніяк. Це харчування, житло, інтернет, мобільний телефон. І є покупки вже ласощі, кав'ярні і так далі. І по пріоритетності чітко суму можна розпланувати. І сім'я розуміє, що в цьому місяці ми тільки пріоритетні покупки робимо і не можемо планувати там відпочинок банальний, кав'ярню і ласощі. А якщо залишається, то, звичайно, це теж можна врахувати і себе побавити, але в рамках розумного.
Оце планування якраз і є стримуючим, врівноважуючим фактором, щоб не робити якісь лишні дії.
Правило номер 2 – обговорюйте плани.
Друга рекомендація – це потрібно планувати бюджет разом. Сідати удвох і його розписувати. Є покупки, які робить чоловік, і в них не орієнтується дружина. І є покупки, які робить жінка, і в них не орієнтується чоловік. Коли вони разом це проговорюють, то вони можуть чітко прописати, які витрати потрібно робити.
Саме так зробила родина телеведучого Святослава Гринчука.
Навіть попри те, що зараз вони живуть у різних місцях, бюджет залишається спільним.
От ми склали список пріоритетів, що умовно на дитині, на безпеці, на здоров'ї і на платежах іншим, тобто комунальних платежах, платежам іншим людям, там на якихось донатах, тобто на речах, від яких залежать інші люди, економити не можна. Все інше, якісь такі більш прості побутові речі можна десь обрізати, спрощувати і всяке інше.
Третє правило – відкладайте резерв.
Це історія про закон грошей. Коли приходить до сім'ї 100% доходу, то обов'язково від цього доходу потрібно виводити в резерв від 10 до 30%, мінімум 10%. Ваш місячний дохід – це 7500 на цей момент. Тобто у вашому випадку це 750 гривень мінімум ви зберігаєте, а на решту суми ви живете.
Ну, тобто справитись можна.
Четверте правило – цільові накопичення. Великі покупки мають бути не спонтанними, а запланованими.
Є два види цільових накопичень. Це короткострокові цільові накопичення, коли ми говоримо про покупку побутової техніки, нового телефону, можливо, мінімальний ремонт, і це в рамках 6 місяців може відбуватися. Коли ми говоримо про довгострокові накопичення, то це в рамках року 2-5.
І п'яте правило – фінансова дисципліна.
Це користуватися законом грошей і чітко розподіляти свої фінанси. Коли ми говоримо про 100% дохід, то потрібно обов'язково 10% зберігати в резерв довгостроковий, 20% на борги, якщо вони є, і 70% розподіляти вже по пріоритетності на життя, харчування, побут, комуналка, оренда житла і так далі.
З початком Великої війни у багатьох українців з'явилася нова стаття витрат – донати на ЗСУ. Психологи стверджують, це не просто благодійність, це вже потреба.
Коли ми говоримо про донат, ми говоримо про те, що це включення соціального мозку, об'єднання навіть не просто альтруїстичні, от я такий добрий, я емпатично реагую. Це скоріше такий крутий соціальний механізм об'єднання, об'єднання навколо чогось, навколо спасіння, навколо виживання, навколо підняття рівня, навколо руху, ну те, що людина стала людиною.
У нас там закладено умовно 1,5-2 тисячі гривень на місяць, то дружина скидає, то я скидаю. Кому що цікаве знайшлось, де можна підтримати. Це як якийсь регулярний, як комуналку поставити. Кожна гривня від кожної людини корисна.
Родина Костіних навіть у своєму скрутному становищі робить посильний вклад у перемогу.
Фінансово зараз ні, не допомагаємо, але я працюю, ну як Підпрацьовую, так, допомагаю одній благодійній організації вести соціальні мережі. Тобто допомагаю тим, що знаю, що можу.
Про те, як допомагати країні без грошей, дивіться у наших наступних сюжетах. Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, як ви плануєте сімейний бюджет. Давайте разом вирішувати, як нам жити далі.